І хей, хей, з вами Кириловей, і зараз я буду грати реванш із підписником, який вже був у мене у дуелях. Він попросив, типа, я його виграв 10-7, по-моєму, і він захотів реванш, да, він захотів реванш. І зараз ми знаємо, хто сильніший, він чи я. Тоді. Погнали. Все, погнали. Секунду. Оп, все. Тепер можемо грати. Наверное, за терористів зайшов, да? О, ні, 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 давай, давай. Ну, ну, ну. А, він зайшов, окей. І, друзі, хто не бачив попереднього відео, в ньому я вибив ось цей прекрасний ножик і ще кое-що круте. Так що заходьте на канал, дивіться попереднє відео, там, де я купив Battle Pass. І ми вибили кое-що круте. Окрім цього ножика. Так, погнали. Авік тут 40. А, 40. Ай-яй-яй. Какой плохой мальчик. Так, візьмемо авік у нас. Такий, я не знаю. Я свій кунай продав, у мене вже 631 голда, значить, голда для конкурсу є. І ще раз нагадую. Удачі. І тобі. Да. Ще раз нагадую, проводиться конкурс на 100 голди. І я дам 100 голди тому, ну, як вам сказати, тому, хто випаде у колесі фортуни. Я просто буду вписувати ніки. І хто випаде, тому я просто на балансі кину 100 голди. Щоб участвувати у конкурсі, потрібно бути підписаним на мене і записати дуель зі мною. Все просто. Просто на відео зіграти дуель зі мною і все. І ви вже учасник конкурсу, просто ваші ніки вписані. І все добре. Все хорошо, все добре. Блін. Ой-ой-ой. Тут всякий піксель.
Ой. Просто я люблю. Мені фенг нравится из-за того, що просто дивіться. Просто фенг. А муха тоже вертолет. Но без коробки передач. А ну, а по стене ползет пельмень. А дальше я не помню, що там співається. Ой-ой-ой-ой-ой, смачненько так. Смачно плюшка залетіла. Тише я зроблю, щоб було чути більше. Так. 22. 22 хп. Наніс я. Добре, добре стандоф. 22 хп именно так. Угу. Знову забув примінити скін на М40. Треба приміняти його кожен раз. Ну йде. Жорсткий піксель забрав, окей. Ну там жорсткий піксель. Не, я візьму це. Так. Ну да, 0, 100%, ну просто. Я похлопаю. Я просто похлопаю. Поаплодирую, так сказать. Хто щас таке ходить? Я казав, а я казав. А я казав, що там зараз вийде. 100% би вийшов. Ой, Що це таке? Сюда! Менчик. Ну. Ай. Ну, ні. Блін. Так. Окей, не буду брати. А я його не бачив. Ой, бо. От треба було якусь М40 надо взяти. Я вам кажу. Стопудово. Найс. Найс. Шанс того, що я виграю, 1 на мільйон просто. Я скажу даже 1 на мільйон. Ну, міг би і виграти. Окей, ну блін. А, зміна команд. О, кстати, я зараз покажу цю пушечку, яка мені випала, коротше. З Weapon Case Kitsune Dreams. Я думаю, ви вже всі догадуєтесь, що це. А, ну, коротше, на слідуючому раунді, якщо виграю, то покажу. Ой-ой-ой, що це за графіті? Я не знаю, мене на комп'ютері, я не знаю. Нажимаю на К, чи куди, я не знаю, на яку клавішу нажимати. А що зі мною не так? Нема. За більше нравится.
Ну. Понял, да, я понял. Не долетіло. О боже. Чи пішли так? На пролом чисто. Пофиг. А мне пофиг. А все ты де, блин. Ну ты, конечно, даешь. Десь тут. А що я надіюсь просто? Я бачу, я бачу. Щось.
Planting.
Ну, улыбаемся. Я встиг. Я встиг? А, ось, кстати, ця імбулечка. Ой-ой-ой-ой-ой, яку я імбулечку я, кстати. Я їх дві, два. Боже. Два таких АКР-12 вибив, якщо що. Дві штуки. Прикольно буде зараз цього АКР забрати. Ну йде. Ну виходь. Господи, він мене виманює. Я так по приколу. Я баран. Ой, боже. Я баран. На-на-на-на. Да я баран. Я баран. 7-5 я програю. Ну окей, сейчас камбеком. Камбечити будем, пацани. Там сюди.
Як? Ну, просто як? Окей. Ого. Не знаю, на що я це роблю, но. Окей. Гранату. Гранату закинули. Ну, що ти постійно ховаєшся, алло? Ну, ти мене виманюєш? Еу, я бачу тебе. Ну давай. Ну що ти ховаєшся, алло, виходь. А, ну. Де він? А. Ну що за піксель? Ну як. Стоп, не 9-5 має бути. Зараз має бути 10-9. Я щось просто на чилі на розслабоні граю. Сильно розслабився. А, бідна. Ну тепер стилю в сраку. Де він? Може тут десь? Чи де він? Та де він?
Planting. Bomb has been planted.
Оце, блін, цей лаг. По мене баги.
О! Просто невозможно, мене наче баг, ви бачите, що воно само, типа, ріже. Це я ж. Ну, все одно 1-1. Не підтренувався. Грав сильно. Ні, я бачу, ти потренувався, що мене 10-5 виграв. Менчик, менчик, менчик. Що ж з тобою поделать? Так, 16 хвилин, окей. За кого напишемо? 1. 1. 1-1 поки виграємо. Отак. Ага. Да. Ага. Кстати, ось івент після 600 тисяч, 600 тисяч голди багато. Ну, по мені це багато, кстати. Я на відео. О, він на відео знімав, я теж, блін, супер. Він на відео знімав. Це як він мене виносить, звісно, ну. Окей, подивимося, подивимося, брат. Братик, подивимося. Ти ні. В смысле, я не. Я знімав. Піддавався? Ні. Я не піддавався. Это ты так хорошо граєш. Гоу. Куди? Куди гоу? Ще раз? Ні, я вже ще раз не піду. В неділю. Що в неділю? Ще зіграти? Реванш. Та... Бро, я тобі вже два відео посвятив. Ну. Що тобі написати? Та ой. Та ні. Ми вже два відео зняли. Ну, це два відео, а буде реванш? Ну, думаю. Ні. Думаю, ні.
Тільки що був. Ой, блін. Блін, я забув. В понеділок. Та що в понеділок? Пест. Та що в понеділок? Реванш. Ну, може, хватить реванжів. Подумаєш? Не знаю, ну хватить, я вже два відео зняв, представляєш? Як я грав? Добре. Ну, ти добре грав, бро, ти мене 10-5 виграв. Звісно, добре. Ой. Ну, Окси, писи за гру. І тобі. Подивишся моє відео? Да. Звісно, подивлюся, друзі. Подивлюся 100%. 20 хвилин, може, 21 хвилину знімаю. Ну, якраз так, плюс-мінус для катки. Ну да. У мене завжди, кстати, відео виходять ну, 20-22 хвилини, якщо цей. Якщо цей. Що ми граємо в дуель. Так. Так, що там у нас є? Давайте відкриємо один стікер пак, кстати. Я <laughs> за кадром просто вирішив відкрити один стікер пак. І мені. Не вгадайте, що впало. Оцей Ice Squad. Я в шоці. Давайте ще одну штучку відкриємо і все. Що зараз аркана на. Ой, дві аркани разом! Лего. Мені ще рарки. Давайте ще один і все. І забудемо.
Ну, спасибо. Хоч все не буду відкривати. Може, щось купимо, відкриємо якийсь кейсик, може. Може, контейнери оцей купимо. Та ні, це я вже шуткую, ви що. <laughs> Не буду я нічого купляти, ви що. Окей. Може, цей, ну, чуть-чуть підсоберемо, звісно. Ну, можна купити, да? Можна купити. Пу-пу-пу-пу-пу. Та що ж можна відкрити, ё-моё? Ну, наприклад, це можна відкрити. Скільки зараз шарбокс? 2, 12 голди? А ничего тот факт, что это очень дорого. В смысле? Ну ладно тоді. Сьогодні ми грали дуель реванш з ветераном. З вами був я, Кирил Вей. І всім пока-пока.